Дивіться, що Трамп сказав. Трамп каже: можливо, Росії та Україні доведеться ще трохи Це Стіпо Трамп про закінчення війни в Україні трохи ще доведеться. Трохи Україні і Росії посваритися. і Трамп заявив, що він тепер заходить з дипломатичних процесів про домовленість миру в Україні. Ну коротше, дід злився. Я попереднє відео записував про те, що він взагалі скоріше за все вже відкинувся, бо він четвертий день на зв'язок ніде не виходить. І ем, його заступник каже: я вже готовий, якщо що виконати ролі президента в Америці. Тобто, можливо, дійсно вже нема Трампа, бо його готують уйти в закат, так сказати. Але е, оця риторика, що пів України знесли, кучі людей е, Позбавили життя, куча сімей тепер неповноцінні, куча сел та міст стерто в Україні. А цей Трамп приймає на червону доріжку терориста. А після того, як він з ним там чуть юджоса не цілувався, він каже: Я виходжу з процесу і, можливо, тепер Росії та України доведеться ще трохи посваритися. Отака от історія. Коротше, буде це вся історія продовжуватися далі. Я вже записував вам відоси про те, що Росія планує далі захоплювати території і так далі. І в Європі зараз, хто не бачив попереднє відео, планують українців позбавити виплати захисту, перевести на інакший параграф за НАТО в величезне економічне навантаження. Я багато вам відосів записував про те, що не буде такого, що українців позбавляться кордону цього всього. Але зараз ймовірність цього дуже величезна. Бо ну, на жаль, вже навіть я не знаю, як поняли про це сказати. Бо це логічно знятий Намічне навантаження з німеччиною, ті, хто за цей час не втиген, не встигне вивчити мову і так далі. Ну, позбавити цього всього і відправити, куди хочете. А в Україні з той же момент треба, скоріше за все, буде, не дай Боже, да, десь іммігрувати інакше, бо Росія продовжує свій напад. Так, нам треба об єдн... об сплатитися. От того й кажу, приходьте до нас на день відкритих дверей. Там буде пряма трансляція. Я покажу, як ми зарплати платимо українцям, які можливості є онлайн заробляти там від 100 тисяч гривень на місяць. А, безкоштовне навчання вам дам порозмовляємо за ваші можливості. Не треба нічого платити, не треба до нас поняли йти. От ну просто що у вас є така можливість. Ти на записання в шапці профілю в телеграм-каналі на ефірі. Все слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.